З Днем Незалежності України! Усім доброго дня! Я сьогодні проводжу серію прямих ефірів на ті відповіді, на ті запитання, які мені задавали, або які я чула підтримку. Це екопроект магазину, мого 100% онлайн-магазину. Екопроект «Споживай, перемагай» – це патріотичний проект на підтримку людини. Зараз буде таке питання. Тут я хочу затронути таке етичне питання, і важливо його затронути про, тим паче в такий ось день вирішила затронути, що про етичні моменти німецьких та українських лікарських протоколів. Тобто я є біологом, я є біологом з медичним ухилом освіти та психологом, практикуючим дипломованим, і я можу з точки зору саме ознайомлювальної інформації в своєму магазині. Я серйозно займаюся нутриціологією, займаюся профілактикою, це моя професія. І ось цієї точки зору саме профілактики, пам'ятаємо, що профілактика – це не лікування. Є лікування, а є профілактика. Я завжди говорю на прямих ефірах, але зараз я записую відео, тому що, на жаль, 1000 підписників, від 1000 підписників в Інстаграмі важливо прямі ефіри, щоб я знову для вас вживу їх проводила. Але я сьогодні записую, знайшла такий вихід. Підписуйтесь на мене на YouTube канал, на Instagram канал, від 1000 підписників, підписуйтесь на Телеграм-канал, Viber, групи, там, де я викладаю всю інформацію. Тому що будьте разом, ще є послуги репетиторства, англійська мова, німецька мова переважно, польська мова для середнього рівня, англійська, тому що вже 3 роки знаходжусь в Німеччині, то це саме німецька мова, також англійська мова, можу вам з цим допомогти. Перелік послуг мого магазину ви можете знайти у мене в соціальних мережах, тобто я є в Ютубі, як знайти, щоб звернутися, в Інстаграмі, в Телеграмі, в Вайбері. Тобто, коли ви підпишетесь, ви можете звернутися. І, тобто, давайте підписуйтесь, це буде моє таке до вас прохання, тому що ось 100% онлайн, 100% вітаміни також замовляйте, це для підтримки здоров'я. Також є засоби житло, тобто це від партнера мого 100% виробника еко-бренду Бріонель. Це цей бренд, який я працювала в Чернівцях в центрі відновлення здоров'я. Я вже багато років їм довіряю, тому що для мене я теж така людина, це для прання разом з кондиціонером важливо та використовувати такий лайфхак, тому що я вже довіряю, тому що це я сама така людина, яка за якість, за конфіденційність, принцип конфіденційності соблюдаю, тобто повністю дотримуюсь його, тому що це важливо, коли підтримувати людину, бути конфіденційною також, тому що це важливо. І також за принцип чесності. У мене в магазині діють принципи якості, прозорості, чесності, гарантування результату, тому що те, що я пропоную, я буду відповідати за результат. Ні в якому разі не купувати на інших сайтах, тому що звідти йдуть негативні упередження, тому що виробники можуть те, що заявили на упаковці, додавати тоді шкідливі речовини. Про це в мене також є прямий ефір і в Інстаграмі, тобто на всіх ресурсах, і в Телеграмі, і в Фейсбуці. Тобто я всюди намагаюся потрохи викладати, щоб максимально мене можна було знайти, щоб максимально бути доступним для вас. Адекватні етичні питання. Якщо вам щось не зрозуміло, я відкрита в коментарях, то я відкрита в особисті повідомлення, я тепло з задоволенням з вами поспілкуюся. Тобто я готова підтримати. Наприклад, сьогодні я готова затронути таку етичну тему різниці, тобто ці етичних питань, яким стикаються українці за кордоном, про те, що про протоколи німецькі, про протоколи українські, яка ж різниця, в чому переваги одних, в чому мінуси інших, і розглянемо можливо, навіть на конкретному прикладі, або з етичних питань я подивлюся, як це буде. Тому питання того, що є протоколи, німецькі протоколи, це зараз я ось показую, де можна знайти. Є така інформація, яка в відкритому доступі. Це зараз. Зараз це, як же це називається, Leitlinien der Deutschen Gesellschaft für Allgemeinmedizin, тобто для загальної медицини. Тобто це протоколи для німців, тобто для загальної медицини. І є, наприклад, DIGAM, тобто і Arbeitsgemeinschaft der Wissenschaftlichen Medizinischen Fachgesellschaften, тобто АВМФ, тобто це офіційні клінічні настанови для лікарів у Німеччині. Ось тут можна шукати PubMed, Medline, тобто знаємо, тобто таку базу даних PubMed ми вже вчили її на біоінформатиці, також це, і там є статті різні, тобто медичні, тобто це медична база даних PubMed, відома, і Google Schule, ну відкрита, Google Академія можна, Google Schule можна, тобто можна Google Школу, Google Академію, тобто можна використовувати. Такі ж от, і також українські джерела, це Національна служба здоров'я України, НСЗУ, тобто це офіційні клінічні протоколи та накази МОН. Тобто я дивилася, можна зареєструватись там, навіть не будучи лікарем. Це наукові медичні журнали України можна, тобто це ось там, де можна ось подивитися. Ось цей сайт, це німецький. Ось, чи вам видно? Я вам показувала, що тут можна шукати. Ось, наприклад, лімфатична система, так. Ну, наприклад, лімфатична система, тобто, наприклад, сильна лімфатична реакція з абсцесом, наприклад, розглянемо приклад. Ось можна отут знайти. А, вибачте, ну ось можна ось це знайти. Тобто, зараз українські покажу, де можна знайти. Зараз. Міністерство охорони здоров'я. Ось Міністерство охорони здоров'я можна знайти всі протоколи, тому що яка ж відмінність у німецьких і українських протоколів? Ну, німецькі протоколи, в українські протоколи назначають антибіотики при, наприклад, розглянемо приклад, сильна лімфатична реакція з абсцесом при причині запущеної стрептококової ангіни або тонзиліту, тобто Ось такий приклад. Ну, тобто будь-які німецькі протоколи, вони как би, ну, на довший термін, тобто визначають спочатку, в чому їх плюси, що вони визначають передові лабораторії, якби спостереження, тобто є тут в цьому плюси, тобто ось цей час, а час може зіграти, ну, і недобре, тому що якщо, наприклад, дитячий, можливо, організм, якщо організм, наприклад, йде це реактивний білок, вище 100, якщо йде дуже сильна лімфатична реакція, запальна сильна реакція, тобто внаслідок, тобто, що таке це реактивний білок? Це той білок, який саме показує на запалення. Причину самого запалення він не показує, але тобто він показує саме на запальний, часто запалення викликане саме бактеріями. Тобто бактерії, я кажу, віруси можуть, це абсолютно, абсолютно різні речі. В біології, тобто це окремі царства, царство віруси та царство бактерій. Тобто це взагалі окремі мікроорганізми, і слід не плутати, це, ну, дуже окремі. І якщо більше запалень викликане саме бактеріальне, от, наприклад, стрептококова ангіна, стрептококи – це один з родів бактерій, тобто стрептококус, тобто це... І ось, наприклад, ну, я візьму такий просто приклад, конфіденційно, тобто підтримку людини, я візьму цей приклад, уже розгляну, тому що це йде так, тобто коли, наприклад, стало відомо мені, ну, що це, то я тоді переконалася, що це бактеріальна інфекція, причина йде дійсно в бактеріальній причині цього запалення і підвищення С-реактивного білка більше 100 мг на літр. Тобто при таких станах, якщо вже йде абсцес, що це таке? Тобто це запальна реакція, коли сильна вже йде запальна реакція, тобто абсцес, ось, ну, тобто, коли, як по-простому, я намагаюся тому що по-простому сказати, сильна йде запальна реакція, і ось якби відділяється від іншого. Тобто, якщо це абсцес, тобто протоколи, наприклад, німецькі спочатку просто наблюдають, а можливо, тобто діяти ось зразу і робити там дренаж, або якби українські протоколи, там антибіотикотерапію одразу, а німецькі протоколи ні. Тобто вважається, що організм сам впорається. В цьому такий дуже етичний момент, і маю я бути обережною, коли казати про це, що, ну, тому що це, ну як вам сказати, етичний момент, ай, і збилася.
Що по-різному можна подивитися. Якщо ситуація невідкладна, то важливо переконати лікаря, наприклад, це таки казати, що важливо, ну, антибіотики, або, наприклад, як зараз, якби робити інтегративний підхід, як багато хто роблять в Україні, наприклад, ну, брати щось в Україні, а щось брати з Німеччини, отака якась інтеграція. Ну, це просто чисто особисто моє бачення, особисто моя думка, не ставтеся серйозно. Я якби вважаю, що ось так, як і зробили, що, наприклад, можна, ну, попросити, ну, якби взяти, якщо є можливість привезти з України, наприклад, антибіотики, наприклад, або все-таки в Німеччині також, якщо вони бачать, що стани невідкладні, то переконати лікаря можна, і якщо це вдасться, то дуже добре. Написати офіційного листа до лікаря або сходити, ну, просто поговорити, якщо, тому що, ну, лікар, ну, це мова, розумієте, це професійна мова, і знати, наприклад, якщо вчити, ну, наприклад, вчимо на курсах таку мову, тобто таких нюансів можуть не розповісти, тому що, ну, це мова для професіоналів, можливо, скористатися перекладачем, але як от моя особиста думка, якщо, ну, я як бачу, як це я іноді роблю, ну, я рідко, ну, сама користуюсь, намагаюся сама вчити самостійно, але, ну, не кожен це може і це нормально. То користуватися перекладачем з користю для себе, так, щоб вивчити нові слова, щоб засвоїти саме конструкції німецькі, як це у реченні, як в живому мовленні це все відбувається. Ось це моє таке бачення. І як би я би робила, як я роблю, ну, іноді, якщо це таки доводиться, тому що це інший рівень і ось такі, ну, питання. Тобто це основне, тобто оновлюються більше, як українські протоколи оновлюються, вони оновлюються, ну, рідко, чи з 2016 року, по-моєму, вже, ну, я знаю, що дозволено використовувати в Україні європейськими протоколами, якщо офіційно, якщо вони десь, лікарі десь їх знаходять, але це якби на совісті залишається лікарів. Якщо я, наприклад, знаю, я вам хочу порекомендувати центр відновлення здоров'я, наприклад, можна звернутися і до альтернативної медицини, ну, як сказати, до альтернативної, тобто до нутриціології, тому що нутриціологія, ось це моя сфера, вона має працювати, дуже серйозна сфера, вона має працювати в системі, в комплексі з традиційною, доказовою медициною, тобто ні в якому разі не можна знецінювати одне і під Підвищувати, так сказати, інше, воно має працювати в системі. Є комплексне точне, яке я рекомендую від себе, функціональне обстеження організму в містах України: Київ, Чернівці, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль. Тобто це там і є, ну, наприклад, я запитувала і в Німеччині, в Берліні також є це обстеження, саме це обстеження, як може використовуватися як саме нутриціологічне. Якщо у вас є вже в Європі, то Qualität aus Deutschland, тобто Deutsche Qualität, це, ну, якби, в багатьох випадках це так, багатьох, але є свої різні моменти і можна використовувати це дослідження, я його можу рекомендувати, воно на клітинному рівні показує саме першопричину, як працює повністю в комплексі наш організм, тому що мало кажуть за фізіологію, вона надзвичайно складна річ, фізіологія, як саме працюють системи, органи, клітини, клітинний потенціал, мембранний потенціал, тобто всі ті такі речі, які можуть саме з 98% точністю побачити саме ці речі. І я рекомендую, якщо, наприклад, ось переконали лікаря після антибіотикотерапії відновлення курс, важливо їсти це молочні продукти, це важливо, ну, можна гречку, вона гарний антиоксидант, тобто кефір, тобто ось це. Це ось те, що є, тобто нутриціологічна підтримка, це багаті на клітковину продукти, це пребіотики, звичайно, та пробіотики, тобто це цельнозернові потрібно їсти, якщо курс відновлення після антибіотикотерапії, тобто про це кажу, це овочі, фрукти, тобто це підтримка кишкового бар'єру та детоксикації, це вітаміни і мінерали, це вітамін С, групи Д, вітамін С, Д і вітаміни групи Б, це цинк, це магній. От Бріонель, от у мене є магній гліцинат, тобто гліцинат це є магній цитрат, тобто магній гліцинат це одна з форм активних, тобто називається хелатна, ну активна, по-простому скажемо, що всі ці продукції перед тим, як обирати, мають мати сертифікат GMP. Я розповідала, ось ця продукція має FDA, GMP, NSP також, тобто можна, якщо, наприклад, можливо, ви довіряєте іншим, наприклад, це так, це ваше питання, на iHerbs можна знайти, можливо, ви це, просто я вам кажу, що ніколи не беріть на лівих сайтах, тому що хто, як каже Гарний колега, лікар, професіонал своєї справи, якого я вчусь, мій наставник, то хто вас буде там консультувати на тих сайтах, хто за вас відповідає? Тому, а я тут відповідаю за якість, за безпеку, за результат. Тобто і ті люди, які працюють разом і в Україні, і в Німеччині, яких я тут рекомендую, то вони якби використовують і різні підходи, і оздоровлення, і традиційні підходи, тобто використовують європейські протоколи і роблять інтеграцію, тобто це є інтегративний гнучкий підхід. Саме тому я рекомендую, наприклад, людині, якщо захоче пройти обстеження, є можливість у Берліні пройти, тобто це обстеження буде як додаткова думка, яке повністю покаже, як працює організм. Оті такі речі, які можна, ну, не побачити десь медичні прилади, тобто таке, як курс антибіотикотерапії, от, наприклад, якщо відновлення, тобто це були вітаміни групи С, вітамін групи С є у Бріонель, ну, от магній гліцинат я також показала, це їсти. Це, ну, тобто це ще саме з Бріонель зараз, саме з Бріонель це хітозан. Ще я кажу, можливо, завжди причина, якщо в кишечнику, то будь-які, або нутриціологічні, будь-що засвоїться, тобто або нутріцевтики, або нутрієнти, біосаплімент, сапліменти, ще називається, то тоді, якщо кишечник або забитий, або погано працює, в кров не рознесеться по-простому до всього організму щось корисне. І ми думаємо, будемо свідомими, чим ми наповнюємо свій організм. Тому це таке ліричне відступлення зробила, що кишечник може бути причиною таких питань зі здоров'ям, тому що не перетравлюється і не доходить. Чому може щось медленно діяти? Тому що навіть ті лікарські препарати, тому що кишечничок в першу чергу, шлунково-кишковий тракт потрібно чистити, це кишечник, це печінка. Тобто це кишечник, шлунок, обов'язково кишечник, обов'язково шлунково-кишковий тракт, кишечник, тому що це другий мозк людини, мозок, є такі дослідження. Тобто це я запрошую на Є до обстеження Чернівці, тобто це та система, де є в Чернівцях, Івано-Франківському, Рівному, Києві, тобто Тернополі, тобто є обстеження шикарне, класне і професіонали, головне, люди, які чуйні, які вас почують. Я також вас підтримую чисто психологічно. І ще причина може бути психосоматика, тобто можливо то активувати абсцес ще психосоматичні причини. Психосоматика – це коротко те, що в думках, те і на тілі. Це біологічно доведено, так, така тема, вона може бути багато чого спекулятивна, але можна багато там і додумувати. Тобто не можна сказати точно, що це від цих емоцій, а це від цих емоцій. Не всі захворювання психосоматичні, але тут що запалення, то тут не виключається психосоматика. Це як одна з можливих причин. Це не значить, що психосоматика, тобто стреси, ні. Тобто це просто звернути увагу, я як би ознайомлювано, інформативно, все, щоб максимально викласти інформацію так структуровано, логічно, коротко, що звертайтесь за обстеженням перше, я до мене, де звернутись до мене, шукайте в соцмережах мене, підписуйтесь на Інстаграм, щоб я знову могла проводити прямі ефіри, як і раніше проводила, на Ютуб канал також, я можу вас попросити допомоги з цим. Ну, ось так. Тобто, тому про висновки такі, що кожен протокол, у кожного є свої плюси і мінуси, і важливо, ну, моя така думка, шукати, ну, тобто, аналізувати та синтезувати, та поєднувати, десь інтегрувати, аналізувати кожен, український протокол, німецький протокол, і де краще, ну, використати, де буде вам краще, тому що це ось таке, просто це моє бачення, моя думка, діліться, якщо у вас є інша думка, ну, з етичних, якщо ви етично, в етичній формі поділитесь своїми думками, пишіть, завжди, завжди відкрита до питань. Я дуже люблю питання по цій темі, я просто обожнюю, я рада допомогти. Такі ж у мене колеги, які інтегративний підхід використовують, які саме основне психологічно до вас, ну, донесуть, саме особисто вам приділять час, підтримають, не кинуть вас у ситуації будь-якій. Тому ось це я вважаю головне. З Днем Незалежності України ми незламні, це ефір незламності, це вже четверте мій сьогодні моє відео за сьогодні. Так просто наживо. Дякую за увагу.